Для молодих та активних незабаром в Івано-Франківську запрацює молодіжний центр. Наразі триває ремонт приміщення на території стадіону «Рух». Кімнати активно фарбують та утеплюють. А згодом тут зможуть збиратись учні та студенти, які мають ініціативи з розвитку молодіжного життя міста.
Приміщення складається з двох таких частин. Перша частина буде займатися дитячий фонд, який вже має плани на це. А друга частинка буде для громадських молодіжних організацій, для інститутів громадянського суспільства, які матимуть бажання проводити різноманітні речі, навчання, тренінги в цьому приміщенні. І також ми будемо надавати це приміщення безкоштовно, що є дуже важливо, тому що не всі є ресурсними молоді люди. Для нас важливо, щоб таке приміщення було, і вони мали можливість тут проводити добрі речі для свого розвитку, для самовдосконалення і, зрештою, для потреб молоді.
Ініціатором створення такого центру стала сама молодь Івано-Франківська. За це, пригадує Христина Мартинюк, боролись не один рік. Адже досі молоді люди не мали де проводити своє дозвілля.
Якщо у нас є велика кількість різноманітних громадських центрів, громадських організацій, де, в принципі, можна проводити своє дозвілля, але не в таких масштабах, скажімо, тому що даний центр передбачає в першу чергу велику вмісткість і, по-друге, організацію великої кількості різноманітних заходів, до яких безпосередньо буде долучатися молодь. І створювати це буде також молодь. Тобто це такий рушійний, скажімо, пласт, на якому молодь буде ґрунтувати свої якісь бажання, свої мотиваційні якісь погляди. Тому молодіжний центр є не менш важливою частиною, мені здається, навіть міста.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків впевнений, з відкриттям молодіжного центру у юних жителів міста з'явиться ще більше цікавих ініціатив. А найважливіше – буде місце, де ці ідеї можна обговорити та реалізувати.
Я надіюся, що тут саме молодь буде розвиватися, буде збиратися, будуть народжуватися різні проекти цікаві для Івано-Франківська. Ну і довго Франківськ ішов до молодіжного центру, але дуже важливо, що це ініціатива знизу, що це не є нав'язано зверху, тому що все, що нав'язане зверху молоді, воно ніколи не працює.
Ремонт приміщення здійснюється за грантові кошти дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Це понад 2 мільйони гривень. Свої двері для усіх охочих молодіжний центр має відчинити 1 вересня.